Так, ну що, наше тісто готове, я його пересипала, вам показала, я його відставила, воно остиває, хай охолоджується. Далі ми будемо готувати для нашого пирога крем. Для цього нам потрібно буде, я вже казала, каструлька, бажано силіконова лопатка, вона дуже зручна. Немає, беріть що завгодно, але не виделку. Виделкою незручно, або якусь іншу лопатку, або ж ложку. Далі, що ми сюди додаємо? Я вже додала, зараз розповім. Ось все вже в мене. Значить, сюди ми додаємо сметану 400 грамів. Якщо там трошки у вас буде більше сметани, нічого страшного. Там в мене вийшло 420, бо залишилося ті 20 грамів, якби таке, трошки додасте там на грамів 15-10 більше масла. Два яйця, крохмаль, ванільний цукор. Ні, ванільний цукор пізніше ми додаємо. Значить, тут сметанка, яйця, крохмаль <clears throat> і цукор. Так, яйця, крохмаль, сметана і цукор. Так, все вірно. Значить, масло вершкове і ванільний цукор ми одразу не додаємо, ми додамо це в кінці, коли наш крем уже буде готовий. Майже. А що ми з ним робимо? Ми закидуємо ці всі інгредієнти в каструльку, перемішуємо до однорідності одразу. Ось так от гарненько. І ставимо на вогонь. Вогонь ставимо маленький, великий не ставимо, навіть середній краще теж не потрібно. Може пригорати, нам цього не треба. Ставимо на вогонь, поставили і починаємо потихеньку мішати, заварювати. Значить, заварюється воно, теж подивимося, скільки по часу вийде, бо я раніше не засікала, завжди на око. Замішуємо і коли ми розуміємо, що воно готове, ми його постійно замішуємо до загустіння. І коли ми бачимо, що вже з'явилися перші бульбашки, тобто наш крем починає закипати, тоді ми ще варимо 30 секунд, знімаємо з вогню і додаємо вже вершкове масло та ванільний цукор. Перемішуємо все, і тоді наш крем готовий. Це я ще теж поетапно проговорю. Зараз ми поставили кремчик на вогонь, постійно замішуємо до його закипання. А поки мішаємо, <clears throat> трошки прокоментую, додам вам порад, лайфхаків.
Дивіться, на рахунок ванільного цукру. В рецепті якби я написала 20 грамів, але по суті це на ваш смак. Якщо ви не дуже любите, щоб було дуже ванільно-ванільно, то додавайте менше, наприклад. Бо я от купила ванільний цукор пакетик, тут 10 грамів, я бачу, що його ну, точно достатньо, більше не треба. Бо буде тоді занадто багато ванілі, ну, воно теж буде не дуже смачно. Можете весь пакетик, у мене ванільний цукор мрія, засипати, можете половинку, дивіться за своїм смаком. Якщо ви взагалі не любите ванільний цукор, просто не додавайте його. Від цього пиріг гіршим не стане. Далі, що ще? Пробувала я робити крем, поєднувати не тільки одну сметанку додавати, ще додавати кисломолочний сир, тобто творог. Теж виходить дуже смачно. Хто особливо любить чизкейки, от воно щось середнє виходить, дуже смачно з кисломолочним сиром робити. Але тоді дивіться по кількості крему, тобто беріть менше сметани. Наприклад, там, якщо у нас 400 грамів сметани, там 300 грамів сметани, допустимо, так, і 100 грамів це кисломолочний сир. Або ж там по 50 на 50, 200 грамів сметани, 200 грамів кисломолочного сиру. Також можна додавати різні ягоди, можна додавати фрукти. Особливо буде класно, якщо ви от в крем додасте, наприклад, якщо ви любите такі, знаєте, крем уже одразу зі смаком якихось там ягід, а можна, коли крем звариться, там додати туди, навіть ні, це краще доробити, до того, як крем готовий, перебити ягоди в таку кашку, да, смузі, і потім, коли крем буде готовий, навіть не в крем додавати, а от коли будете збирати пиріг, коли ми будемо збирати, шарами будемо викладати, от ви виклали шар цього крему, і можете, знаєте, так як крапельками додати оці от смузі ягідне. Воно теж буде дуже смачно надавати свій смак. А ще можна додавати згущене молоко, теж дуже смачно. Хто, наприклад, не їсть звичайний цукор, тросниковий, якщо вживаєте, можна, ну, по-перше, взагалі можна замінювати тросниковим цукром повністю в рецепті, а по-друге, можна додавати, наприклад, у мене є зараз, я не додавала, але є згущене молоко кокосове з тросниковим цукром.
Ось, так. Що ще можна сюди? А можна з фруктів, я б радила спробувати, хто любить банани. Можна нарізати тоненько дольками банани і теж от накладаєте шар цього крему, і бананчики виклали, да, і далі по шарам. Це теж буде досить смачно. Додавати якісь фрукти, типу там яблучки, грушки, а потім, що у нас ще є, там мандаринки, апельсинки і так далі. Можна, але мандаринки, апельсинки, в принципі, можна порізати, викласти, бо вони м'які, буде окей. А от якщо ми кажемо про яблучки, грушки, то тут я радила б вже не шматочками, бо воно так буде не дуже комфортно і смачно, а, наприклад, з пюрешку. Тобто зробити з яблучок, з грушок пюрешку і додавати. Ну, це як варенька, наприклад, так? Або якусь вареньку, якщо вареньку, джемики любите. А, наприклад, якщо ми говоримо про яблучки, я люблю дуже запечені яблуки. Яблуки можна запекти, наприклад, з якимось підсолоджувачем за бажанням. Можете без підсолоджувача, тому що в кремі і в тісті вже буде цукор. А до яблучок можна додати своїх улюблених спецій. Наприклад, це можуть бути кориця. З корицею яблучки дуже смачні, навіть просто. От я запікаю яблуки з цукром і з корицею. Ну, це взагалі дуже класний десерт. Запекти яблучки з корицею, з мускатним горіхом, з ванількою теж можна. І потім ці яблучки перемішати, перем'яти в пюрешку або перебити блендером, без шкірки тільки. Шкірку не потрібно, тільки м'якушку. І теж додавати або перемішати одразу з кремом, або знову ж таки от такими якби крапельками, да, додавати поверх крему, коли ми його будемо шарами вимазувати пиріг. Ось, от такі от поради. Можливо, вам будуть вони в нагоді. Поверх пирога ми будемо посипати частиною, я ще це проговорю, крихти. Ми відкладемо і там декілька ложечок треба буде, і будемо посипати. Але за бажанням, от уже верхушку пирога ви можете чимось прикрасити. Наприклад, це можуть бути ваші улюблені горішки. Можна їх порізати мілко і посипати зверху. Це можуть бути, наприклад, грецький горіх, це може бути цей лісовий горіх, теж буде дуже смачно. О, у мене вже починає, тут треба менше вогонь зробити. От за кремом теж дуже, дуже слідкуйте, тому що він спочатку наче не готується, а потім такий аж шкварчить. Так, що я говорила за горішки. Так, можна горішками посипати. А що ще можна? Що ще можна? Можна потерти шоколад. Хто любить шоколад, можна потерти шоколад, буде теж дуже смачно. Якісь фрукти, ягідки наверх класти, ну це за вашим же бажанням. Я не дуже люблю, бо вони там мені завжди заважають. Але дивіться, як вам подобається. Ось так. Так, добре, тоді замішуємо крем. Повторюсь, як тільки бачимо, що з'являються перші бульбашки, ще проварюємо 30 секунд. І тоді знімаємо з вогню, вимикаємо вогонь, додаємо вершкове масло у нас 50 грамів, плюс за бажанням ванільний цукор. І перемішуємо, і більше його не варимо. Крем вже буде готовий.